Водолійчики, привіт вам великий. Ми з Тігрою, Тігра у мене на колінах сидить. Робимо зараз для вас розклад, як провести саме потужний день за останні 6 років, 10 травня 2024 року. Цей день називають Акшая Трітія, і він є третім від нового місяця. Це означає, що також зірки повернулися один до одного, водять там хоровод якийсь, і звільняється енергія. Ведичні астрологи кажуть: ребята, беріть цю енергію, робіть плани, купляйте цеглину, якщо хочете побудувати будинок, пишіть там на сайтах знайомств, записуйте, щоб зустріти людину, або взагалі просто думайте, яку людину ви хотіли б зустріти. Тому я вирішила зробити такий розклад для вас, як провести цей день. І роблю маленьку рекламу для себе. Я вирішила почати семінар саме в цей потужний день, щоб взяти цю енергію. Семінар називається «Тендітна стерва». Я присвятила його дівчатам, які заплутались у відносинах, які 10 років живуть з чоловіком і терплять, оскільки там мама каже, що треба жити, в кожного є хтось і в тебе буде. Або подруга каже, ну що ти, заведи собі коханця і живіть всі, він з коханкою, ти з коханкою, всі так живуть. Тому ми на семінарі розберемо, кому з ким треба жити, чи вам взагалі подобається і чи любите ви себе. Буде цікаві практики, у нас буде Юлія, енергопрактик, буде пані Анжеліка, яка робить мотанку з магічною силою, і прийде пані Людмила, вона мольфар. Тому такого ще не було, це у нас ексклюзивний семінар. Всі подробиці забігайте до мене на YouTube та є відео або пишіть в приват. Семінар починається 14 числа. Так, водолійчики, як провести цей день? Наговорила я вам таких цікавих речей. Пишіть, задавайте питання і не бійтеся міняти. Як водолей проводять п'ятницю? Семерка мечей. Оце круто. Моє. От коли я бачу цю карту, в мене зразу наша асоціація з Радянського Союзу. Візьми собі самий маленький шматочок, бо великий треба віддати комусь. А вам в цей день треба провести з такою думкою: нічого нікому не віддам, моє належить мені. Навчіться справді казати ні іншим, а собі так. Оскільки коли ви говорите іншим так, то це гвалтування своєї психіки, своїх бажань, це гвалтування ваших реальних потреб. Оскільки, можливо, ви хотіли б сказати ні. Думайте, як забрати те, що належить вам. От вона така вся змійка з квіточками. До речі, тут може бути про відносини. Бачите, десятка кубків.
Знаєте, ну треба ж чоловіку, давайте так скажемо, дати, бо він ж бідний нещасний, а мені що? А він там от такий, йому треба. У нас дуже часто такі ситуації, говорю, як є, дівчатки на консультаціях говорять, що ну, йому треба, мені треба приготувати, і потім дітей забрати, і десь поїхати, і запланувати бюджет. Кажу, а він що? Ну, а він працює. Кажу, а, зрозуміла, а далі? А далі він сидить і дивиться якесь кіно і п'є пиво. Тому сьогодні пиво п'єте ви, коли ви дивитесь цей розклад, і ви кажете, що я забираю те, що я... Яйце – це символ майбутнього. Ви собі обираєте своє майбутнє. Саме в п'ятницю з ранку до вечора ви обираєте своє майбутнє, ви його плануєте, ви прописуєте і ви починаєте розуміти, що ваше. Тепер, що ви відпускаєте? Відпускаєте. Шестерка кубків – це такі якісь, знаєте, з дитинства, можливо, інфантільні мрії, коли ви не дивитесь в реальності. В принципі, сама карта по собі, вона дуже позитивна, вона говорить про зв'язки. Ну, тут іде про таке дитинство, така я собі дівочка-дівочка, а все таке розове, все таке прекрасне, все таке прям вау. Подивіться в очі реальності і перестаньте мріяти про, можливо, зв'язок з кимось в минулому, то, знаєте, ми ж як поженилися, все було так добре, а зараз, ну, просто таке життя. Да? У мене така алергія на цю фразу. Зараз треба думати про те, що ваше належить вам, і не мріяти непонятно про що. Що ви починаєте робити? Повішений, ви починаєте по-іншому дивитися на ситуацію, старший аркан. Взагалі це карта практика, медитацій. Можете кинутися в, справді, приходьте до нас на семінар, і ви починаєте входити в нову реальність. Бачите, потихеньку відкривається. Обожнюю цю карту, вона говорить про те, що ви виходите зі стану жертви. Взагалі, повішений – це у нас жертва. Тобто виходите з цього стану, я буду всім добре, я всім скажу, що да, я зроблю, будь ласка, і всім догодити. Ви виходите з цього стану і йдете в любов до себе. Тепер, ким ви будете в новій реальності, якщо ви почнете говорити мені, моє, перестанете бути такою, прикрашати, скажімо, знаєте, отак, прикрашати все і виходити зі стану жертви, ким ви будете в новій реальності? Король кубків.
Король кубків у нас такий емоційний король, ви водолійчик, ви в нас повітря. Тут емоції, ви навчитеся брати емоції або пропускати через себе. Сама тут неспокійна така реальність і от емоційна дира, коли хтось проходить, ви зможете розуміти, кого я пропускаю, а кого я беру, і ставити свої цілі. У вас з'явиться така більш емоційність і більш селективна емоційність, назвемо це так. Я вас вітаю. Тепер ми з вами подивимося, що нам скаже така крута оракульна колода Фенікса, яка буде порада. Вона в мене іспанською мовою. Перекладала разом з дитиною. У мене донька вивчає іспанську, кажу, слухай, поможи мені перекласти, що вони там розказують. Тепер, що вони розказують? Світло, наповненість. <laughs> А, ось ваша наповненість. Водолій, ідете в світло, ідете в відкриття вас, Всесвіту. До речі, бачите, це вода і це вода, але різниця в кольорах. Ви відкриті Всесвіту, виходьте зі стану жертву і наповнюйтесь, ще й одиничка в нас тут, наповнюйтесь енергію Всесвіту. Є таке слово flow, такий собі потік, щоб ви були відкриті абсолютно новому. І буде вам щастя. Водолій, чекаю вас на своєму семінарі. Будемо наповнюватись разом і виходити зі стану жертви. Почуємося!